Доброго дня, друзі! Сьогодні піде мова про льотки. Дивіться, я ось вулик знімаю, бачите, я ось посередині забив льотка завдяки тому, що ну, не понравилось. Побув він у мене один рік, і мені цей варіант не сподобався. Мені тільки сподобався оце нижнім е, льотком, щоб літали пчоли, і все. Тому що е, це дополнительный сквозняк через гніздо. Дивіться, в мене льотка не було, я знімав цей вулик. У мене з розплодом тут було дванадцять-тринадцять грам розплода. Я не міг геть сократити до останнього, бо дуже багато розплода. Дивіться, ось ще один засніму вам вулик. Вулику оцьому. Мій дід говорить, що йому десь років приблизно вже з... говорив, верніш, мій дід, що йому п'ятдесят-шістдесят років, каже, це його був перший, один із перших вуликів. І в мого діда дев'яносто відсотків вуликів було з одним льотком. Було пару штук з двома, не спору. Но в більшості в нього був один льоток. Був на теплий занос, він не одобрив. Отакий варіант саме більше в нього всі вулики були. Друзі, кожен вибирає для себе, як йому лучше. Ну дивіться, ну чого ж це ось корпусні вулики, так? Ось. Дивіться, чомусь ж нема тут ось посередині. Це ж те ж саме під український стояк. Чомусь нема посередині е, льотка. І дивіться, і в природі. В природі в них же ж дупло, вони собі роблять теж один льоток. Ну, кожен обирає, як йому зручніше, але мені зручніше такі варіанти. Я провірив, що оцей варіант набагато лучший, ніж на два льотки. Розплоду хватає, гарно сіє, гарно заносять. Якщо хочеш пильцу собирати, поставив ящичка там пару часов, чи там день-два пособирав, день-два їм лишив, день-два пособирав, день-два їм лишив. Все, щоб якась була рівновага. І я думаю, все буде добре.